Тут у нас дуже добре виражена голова, і ось тут два плечика висічено.
Знайшов артефакт бронзової доби просто під час прогулянки. Історик Кирило Габор з Солоного побачив кам'яну бабу випадково. Та лежала поруч в посадці. Каже, статуя дивом збереглася неушкодженою.
Її навмисно зробили ось такою, скажімо так, трикутною знизу, щоб її вставляти у землю, і вона була десь приблизно, якщо ми бачимо, вона отак оброблена, то десь по ось цю частину вона була вкопана у землі.
Це перша пам'ятка, яку знайшли в Солонянській громаді. Кирило каже, стелу висікли близько 4000 років тому. Такі статуї кочові племена зазвичай встановлювали на курганах.
От на кладовищах в нас встановлюються пам'ятники, да, людям, які померли. Так, на курганах встановлювали і ось ці кам'яні стели, тобто як символ предка. Такі кам'яні стели в нашому регіоні, в нашій території бралися порода із району Дніпрових порогів. Тут ми можемо бачити дуже чітко, чітко ця сторона, вона прям видно, що вона от витисана із суцільного каменю. Ось тут її або ж частина глечика умовного, тому що вона, от бачите, побита дуже сильно, або ж, скажімо так, живот. І ось тут складені ручки в неї.
Інший артефакт, частину половецької кам'яної баби, Кирило також знайшов випадково. Каже, та лежала посеред насипу курганного могильнику.
Потім інше плем'я прийшло, поховало в тому ж пагорбі, тому що це було вже сакральне місце, і ще насипали. І так періодично насипалось, насипалось за століття, тисячоліття. І, власне, наприклад, от прийшли половці, побачили курган, могильник, там же поховали, і там же поставили вже свою бабу.
Цю статую, каже історик, ймовірно пошкодили татарські племена. Знайти її частини вже неможливо, каже Кирило. Зазвичай люди забирають їх для власних колекцій.
Суто на релігійній основі. Тобто, коли приходили татари, вони бачили інших богів, інших, скажімо так, якихось міфічних кам'яних баб. Вони такі: це не наше, ми його зруйнуємо, поставимо своє. В принципі, якраз таки в цю пору і дуже багато баб було знищено.
Ці дві кам'яні баби Кирило передав до Солонянського історичного музею. Сподівається поповнювати колекцію і надалі. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Вікторія Пінчук, Суспільне, Новини Дніпро.